Христос воскрес! Преподобні отці і браття, улюблені в Христі, брати і сестри, маємо той привілейний час молитви Пречистої Діви Марії до неба, щоб звеличити її, бо вона найбільше по Бозі. Так сьогодні згадаємо про її незбагненні заслуги у ділі нашого спасіння. Церква називає її співвідкупителькою. І так, коли ми читаємо Святе Писання, то на початку Святого Писання, в книзі Буття, говориться за Пречисту Діву Марію. І при кінці Святого Писання теж говориться про Пречисту Діву Марію. Спочатку говориться в книзі Буття, пророцтво, коли то людина згрішила, то Господь Бог промовив до сатани, до веткого змія. Положу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством, а її потомством. І воно зітре тобі голову, а ти намагатимешся п'ясти в його п'яту. І говориться в кінці Святого Писання, Святий Йоанн описує небо, ось бачу великий знак на небі. Діву зодягнуту в сонце, а під її стопами місяць, а на голові вінок з дванадцяти зірок. Отож бачимо, що далеко перед тим, як з'явилася на обрії Пречиста Діва Марія, згадується про Пречисту Діву Марію, що ось прийде дівиця, яка народить сина, який стане переможцем. Тут говориться про Спасителя Ісуса Христа. А в кінці говориться про діву, зодягнуту сонце, про, про славу Пречистої Діви Марії, її перемогу. Знаємо, що після Воскресіння Пречиста Діва Марія душею і тілом була взята до неба. Господь Бог її воскресив і прославив.
В першому пророці говориться про боротьбу. І так, коли Ісус жив на цій землі нашій, то сатана спокушав його. То те згадують і Матей Євангелист, і Лука, і також і Марко. Боротьба була. І навіть коли Ісуса ув'язнила, ота далі продовжується боротьба. Але Ісус вийшов переможцем, побідив зло, побідив сатану, а також смерть. Отож, і Пречиста Діва Марія, вона була в епіцентрі тої боротьби духовної зі злом. Вона сказала так Господу: ось я слугиня Господня, нехай станеться зі мною по слову Твоєму. На відміну від сатани, який сказав, не буду служити. Отож, Пречиста Діва Марія своїм так служінням відкриває спасіння для всього людства, в тому числі і для нас. Величезна, незбагненна заслуга Пречистої Діви Марії. Це вона за майбутніх заслуг Ісуса Христа, вона удостоїлася того привілею непорочного зачаття. Вона була обдарована повнотою Божої благодаті. І так вона в тої непорочності, в тої невинності прожила ціле життя і була взята з душею і тілом до неба. Пречиста Діва Марія проходить нелегке своє життя. Вже знаємо, тільки народився Спаситель, вже Ірод надумав бити дитятко Ісуса, втікає далеко Єгипет. І так ціле його життя, ціле його життя було боротьбою. А коли Ісус Христос переносить найбільше випробування на Голготі, то під хрестом стоїть хто? Його пречиста матір. Не залишай його, молиться з ним, до Господа Бога, благає, його підтримує. І так Господь Бог перемагає, перемагає і возвеличує Пречисту Діву Марію.
І за те, що Господь Бог вибрав Пречисту Діву Марію на матір свою, вона стала Божою матір, від того і є достоїнство її як діви, як матері. Вона стала матір'ю воплоченого Ісуса, Сина Божого. Стала Дівою і матір'ю. Отож, і тому велич її безмежна. І коли ми молимось до неї, стоїмо на тих молитвах, молебно до Матері Божої, то собі уявити, яке в нас щастя, що Господь Бог покликав нас до тої участі в молитві, Марійській молитві. І коли чим більше ми віддаємося Господу Богу, через молитви Марії ми відчуваємо ту радість служіння Богові. І ми намагаємося з Марією сказати Господу: так, Господу, я слуга Господній, я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму, чи то мені радості, чи то в смутках, чи то в вигодах, чи прикрощах, завжди повторяємо ті слова: ось я слуга, я слугиня Господня, ось я слуга Господня. Нехай же за молитвами Пречистої Діви Марії Господь Бог реалізує свої плани нашого спасіння. Христос воскрес!